Значить, зараз будемо міняти цепі. Е, Двохлітровий T S I двигун C C T по маркировці. На цих моторах встановлено ще цеп старої ревізії. Е, Ми взяли комплект цепі нової ревізії. Зараз я вам покажу її. Значить, що воно з собою представляє? Це цеп, цеп Морзе. Отак от вона виглядає. І, відповідно, ставимо башмаки теж нові. Чим вони краще? Тим, що при пробігі сто-сто двадцять тисяч, як правило, цеп розтягується, натяжитель вилазить і потрібно проводити заміну. Але є деякі моменти по цим двигунам, е, по експлуатації. Якщо цим пренебрігати, то цеп може проскочити при заводці мотора. Тому що гідронатяжитель натягує давлення масла. Якщо мотор качнувся або цеп ослабилась в момент запуска двигуна, може проскочити цеп. Башмаки нової ревізії захищають від цього, того що щоб цеп проскочила, йому треба, їй потрібно розламати башмак. А він, ну, не такий легенький і це береже мотор від, скажімо так, своєї, своєї смерті. Так що зараз будемо міняти цепи. Запустимо.
Скажи, коли воно міняється.
Міняються вони по регламенту в сто двадцять тисяч, але, як показує практика, вони можуть і пройти і сто, і сто п'ятдесят. Ну, як, ну, як людина експлуатує машину, наскільки часто і нормальне масло лиється. Воно діагностується через комп'ютер. І плюс от тут в нижній кришці цепі ГРМ є смотрове вікно, і треба дивитися, якщо його підняти, можна подивитися, наскільки зубів виліз натяжитель. І виходячи з цього, робити висновок, чи потрібно міняти цеп, чи не потрібно. Якось так.
Лайк і підписка.
Лайк, підписка. Всім пока.